Ну, я є тут, тому що, ну, напевно, з кількох причин. Найперше, це для того, аби мої сини, вони розуміли, знали, пам'ятали, що таке війна. Я це осмислюю, я це розумію. Вони мусять це знати і пам'ятати для того, щоб цього не повторилося. Вони мають знати, хто їхній ворог. Коли почалась широкомасштабка, то ми, як, напевно, багато хто з українців, з жінок, <laughs> виїхали за кордон. Мій чоловік, він служив, він пішов, <laughs> попри свою обіцянку більше не йти воювати, тому що він був в 14-15 році, він ветеран. Мене це дуже налякало, коли діти сказали, що вони, коли закінчили школу, це був червень, і вони сказали, що вони не хочуть повертатись в Україну, бо їм тут подобається. Ми тоді з чоловіком говорили, що немає сенсу захищати країну для когось, якщо ти не збираєшся в ній жити, чи щоб твої діти не хотіли в ній жити. Ну, це неправильно. Потрібно захищати своє. І якщо ти зараз не захищаєш своє і покажеш дітям в їхньому віці, а це на той час 10, 11, 12 років, про те, що коли в тебе щось забирають, ти можеш перейти на іншу стежку і віддати. Ну, якщо ми цей приклад покажемо, то далі як воно буде? Як буде далі в навчанні, в кар'єрі, в коханні, ну, в дружбі? Типу, якщо перешкоди, то тоді здаватися і віддавати. Ну, багато. На це дійсно пішло багато часу, аби діти зрозуміли, чому ми повертаємося туди, де бомби. Тобто мене мій наймолодший Миколка запитував: мамо, там будуть знову стріляти, мені знову будуть погані сни снитися. Кажу: котику, ну те ж все припинилося. І тато є там, а отже там, де тато, там, де я, там родина, там сім'я, і ми не можемо бути окремо. Ну, троє хлопців, які одночасно входять в підлітковий вік. І я бачила, що я вже для них стаю, типу, білим шумом. І я телефоную, типу, до чоловіка. Він каже: знаєш, ну я ж був в підлітковому віці, і ти була в підлітковому віці. Ну, слухай, ну ти ж розумієш, що це буде складно. Я кажу: ні, це, кажу, складно буде не мені. Говорю, якраз <laughs> ти будеш повертатися, і все це буде з тобою. Я вже їх, типу, люлюкала, винянчила, правил навчила, все. Кажу, далі, кажу, це буде за тобою. 2,5 роки чоловік відслужив. І Ну, за сімейними обставинами він повернувся. Через 3 місяці вже пішла я. Коли я запитала, чи є якась вакансія, можливо, в еваку, то сказали, що, в принципі, в тебе є можливість продемонструвати, що ти можеш. І ось мені показали нашу прекрасну пані Катерину. Це суперпрофесійна медсестра на медроті. І я попросила, щоб вона мені провела такий би, так би мовити, взяла до себе в учні. Говорю, ми будемо працювати за грецькою методикою, суто на практиці. І ось фактично 2 тижні з пані Катериною я навчилася за них і катетери ставити, і крапельниці, і уколи робити, і перев'язки. Їхали на стабік, уже відвезли пораненого в госпіталь. І ось ми їдемо, розмовляємо там з Рейном, з Ігорем. І він мені розповідає, ми їхали якраз дорогою життя. Він каже: о, добре, що дощик не крапає, ну, значить, дрони в дощ не літають. Ну, добре тоді, ну, то, значить, їдемо, все класно. І тут я розумію, що машину кинуло там, вуха заклало, дзенькіт, щось посипалось. <laughs> Я кажу, типу, Ігоре, це що, у нас колесо лопло? <laughs> А він каже, яке колесо? Це дрон в'їбав. <laughs> Я кажу, да, що робити? Він каже, нічого, їдемо. <laughs> І я пам'ятаю це відчуття якогось такого абсолютно такої довіри. Типу, якщо Ігор каже, що їдемо, ну то їдемо, ну то <laughs> окей. Це чашка, яка завжди зі мною. Да. Тут і Миколка, найменший, підписався. Є від Максимчика підпис, той, що мій середній. І найстарший Артем. І мій коханий чоловік, який теж підписався. Зрештою, ця чашка як нагадування про те, що все буде добре. Якщо не сьогодні, то трошки згодом. Тільки до цього треба докластися.